Як зустрітися і познайомитися з Богом? Щоб дізнатися людину, нам потрібно познайомитися з нею. Мало просто бачити її. Так само і з Богом. Ми повинні знати, хто такий Бог, і пізнаємо Його ми через Слово. Бог, Він посилає своє Слово в образі Ісуса Христа. І тому Ісус Христос, Він говорив, що я і Батько одне. Хто мене бачив, бачив Батька. Ісус Христос – це образ Божий. Через нього ми можемо пізнати Бога, і іншого варіанта немає. Через Ісуса Христа ми можемо прийти до Бога і з'єднатися з Ним. Для цього Ісус Христос і сотворив свою церкву, поставив Божих людей, які проповідують і відкривають нам таємниці Слова Божого. Напишіть мені, щоб стати частиною живої апостольської церкви. Амінь.